Всім доброго дня! Зробили ще одну ось таку будку двохповерхову. Внутрішні розміри верхньої і нижньої частини 50 на 50, це враховуючи вже утеплення. Будка розрахована на 4-6 котиків. Значить, верх у нас знімається, як бачите. Ця частина так само піднімається, знімається все це, щоб можна було якось добратися до середини. Покласти якийсь коврик або почистити будку. Ось. Висота загальна виходить 75 см. Будка не стоїть на землі, а стоїть на таких опорах. Колір даної будки тік. Ось така будка їде сьогодні до, точніше не сьогодні, а завтра їде до клієнта. Повністю готова. Ще її сьогодні спакуємо, оформимо. О. Кого цікавить посилання на таку будку, ціна і посилання на таку будку буде в описі під відео. Будка ось утеплена з середини, видно екструдованим пінопластом. Середину не утепляємо, тому що нема необхідності. Верх і низ утеплений повністю. А середню частину, середню підлогу не утепляємо, бо немає необхідності в цьому. Воно там і так чи інакше буде дуже-дуже тепло. Наш сайт, посилання на цю будку під відео.